Собі дивуюсь знов і знову. Це вже ніколи не мине. Закохуюсь у рідну мову, як у щось дивне, неземне, в її звучання мелодійне. Хіба не диво, як за мить, то вона діє, як снодійне, то наче Божий грім гримить. Слов емоційних не бракує, ніхто не знає, де межа. То вона словом вас лікує, то словом всаджує ножа. Така струнка, така тендітна, як джерело святих ідей, завжди була багатодітна, та ворог крав її дітей. В Московії її вбивали, брехали, що її нема, у серце цвяхи забивали, але, на щастя, все дарма. Вона живе, вона існує, б'є джерело святих ідей, як мати часу не марнує, шукає вкрадених дітей і вдень, і в ніч, не знає втоми, де б не стояла, де б не йшла, гукає, кличе всіх додому. Так рідна і мене знайшла.